Ось можемо бачити, такі фрагменти можуть бути з людини. Дуже маленькі фрагментовані кісткові рештки, обгорілі. Тобто і тут по локаціях можемо бачити. Оце всі ленточки, це тут кісткові рештки, тобто розкидані. Є декілька воронок, фрагменти екіпірування і спорядження Збройних сил України, знаходиться частина аптечок, таке інше. Бої, ось можемо теж бачити. Тобто фрагменти тіл, скоріше за все, українських військових, залишки. Тобто, якщо б людина йшла, такі фрагменти могла просто не помітити і пройти повз. А тут, ну, і технікою розкатано, і, звичайно, дуже багато було вибухів, які розкидали ці рештки просто по полю. І зараз оце ми перебираємо все це через руки, щоб повернути душу додому, щоб вона могла заспокоїти, щоб рідні поховали, як тому треба. Щоб пам'ятали, яка ціна. Це безглуздя, ця війна проклята. Хлопці працюють з сторони, побачите теж. Обрабатують, фіксують, забираємо решточки. Все, що тут тільки можливо.